Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача про заправні станції. Ми розглянемо кілька підходів, поговоримо про жадібність, симуляцію та префіксні суми. Дивіться до кінця, щоб дізнатися переваги та недоліки усіх підходів. В цій задачі у нас є n заправних станцій, розташованих по колу. На і з них можна придбати певну кількість пального. Щоб доїхати з і до і плюс першої, потрібно витратити певну кількість пального. Так? Маючи два таких масивчики, скільки можна придбати і скільки треба витратити на проїзд до наступної, необхідно повернути індекс заправної станції, з якої варто починати, якщо ми хочемо проїхати повне коло. От, або мінус 1, якщо все одно не вийде, звідки б ви не починали. Так? Нам навіщось гарантують, що якщо розв'язок існує, то він єдиний. Чесно кажучи, не знаю навіщо, але нехай. Є якісь приклади. Наприклад, доступно 1, 2, 3, 4, 5, а витрачаємо 3, 4, 5, 1, 2. Нам пропонують починати з індекса 3, тобто з четвірки. Тоді що? Спочатку 0, заправляємо з 4, витрачаємо 1, лишається 3, заправляємось на 5, стає 8, ну і так далі. Можна бачити, що там у нас в баку завжди є пальне. От, тому можна починати з такої станції. Інколи буває так, що звідки б ви не почали, доїхати не вийде. От. Ну, давайте подумаємо. Для якусь конкретну станцію, так, можна перевірити за лінійний час. Тобто, якщо нам хтось каже, от давайте починати з трійки, тоді ми можемо за лінійний час просто симуляцією процесу перевірити, чи дійсно це можливо. Так, ну ми там запускаємо цикл, починаючи з відповідного індекса, додаємо, віднімаємо числа, перевіряємо, що завжди в баку більше рівне нуля бензину. От. Поки що не зрозуміло, з якої станції починати, але можемо спробувати починати з нульової. Чому ні? Можливо, ми щось дізнаємося в процесі такому. Давайте у нас будемо відстежувати кількість пального в баку і запам'ятаємо, що ми починаємо, власне, з нульової станції.
Тоді що? Ми знаємо, що кількість пального в баку, спочатку ми заливаємо бензин, який є в цій станції, потім намагаємося доїхати до наступної. Далі. Якщо кількість пального в баку стала менше нуля, то це означає, що починати з цього індексу не можна було. Так. От. Можемо спробувати почати тоді з наступної станції. От я стверджую, що всі станції не тільки з початкової не можна було починати, а й з усіх станцій між початковою і поточною не можна досягнути поточної станції. Так, тобто, скажімо, от, припустимо, що ми почали з п'ятірки тут, в першому тесті. Ну, що припускати, давайте ми просто масив по колу прогорнемо. Так. І зараз все самі побачимо. Станція, бак. Поки що не принципово, я просто аби що повернув. От. В такому тесті що у нас відбувається? Ми починаємо з нульової, заправилися на 5, витратили 2. Так? Потім приїжджаємо до наступної, заправилися на 1, витратили 3, лишається у нас 1. Приїжджаємо до наступної, заправилися на 2, намагаємося витратити 4, от не доїжджаємо до третьої, виходить, станції. Так? От я стверджую, що якщо ми з нульової не доїхали до третьої, то з першої і другої також не доїдемо до третьої. Ну, візуально це очевидно. Так? Наприклад, на першій станції всього один бензину, а щоб доїхати до наступної, треба аж три. А формальне доведення полягає у тому, що, припустимо, так, ми от вирішили починати не з цієї станції, а з наступної. Раз ми з цієї станції змогли доїхати до наступної, це означає, що за те, що ми цю станцію на ній заправилися і проїхали, отака різниця невід'ємна. Так? Отже, нам немає сенсу позбуватися від цієї різниці. Якщо ми почнемо з наступної станції, то у нас ми впродовж усього шляху втратимо ці три одиниці бензину. Так?
Тобто нам вигідно, навпаки, додавати станції на початку шляху, поки в них бензину більше, ніж ми можемо витратити на приїзд до наступної станції. От. Ну і так само, якщо ми пропускаємо одну станцію, так, можна заперечити, якщо ми пропустимо дві станції, можливо, це просто друга була така невигідна, що все нам зіпсувало. Але ж ні, якщо ми з нульової, так, доїхали до будь-якої станції, то це означає, що в усіх цих станціях сумарно заправитися можна більше, ніж витратити на приїзд до наступної. Отже, відмовляючись від цих станцій, ми лише втрачаємо на всю подальшу дорогу якусь кількість бензину. А це все було доведення того факту, що якщо ми з стартової станції не можемо доїхати до якоїсь, то з усіх проміжних також не можемо. Тому я тут так нагло і кажу, що старт тоді можна поставити одразу в цю станцію. Тому що всі проміжні, так, ми довели, що з них сюди ми все одно не доїдемо. Вже немає сенсу запускати симуляцію з них. Тоді у нас вийде, що сумарно алгоритм працює за лінійний час. Так? Тому що амортизований аналіз працює. Ми кожен перехід розглядаємо тільки один раз. Може здатися, що там в найгіршому випадку ми старт матиме n значень, але насправді це не означає, що ми там n квадрат симуляцію запускаємо, що у нас кожен переїзд розглядається лише один раз. От. То ми часто пропускаємо багато стартових значень. Ну це ще не все, як ми бачили, нещодавно запускаючи, у нас там щось не працює. Так? Чому? Тому що насправді, коли ви кажете, ой, ну давайте ми там запускати з цієї, це означає, що там нам потрібно взагалі-то бак очистити. От, бо інакше нічого хорошого не вийде. Оцей такий процес дуже схожий на алгоритм Кадана чи Кейдена, пошуку підмасиву з максимальною сумою. Там ви також відстежуєте максимальну префіксну суму, якщо вона стала менше нуля, то ви забуваєте про цей префікс масива, тому що його невигідно використовувати. Тоді що? Тоді насправді у нас залишаються проблеми тільки з випадком, коли доїхати не можна в цілому. Так? Ну, типу, оцей цикл, навіть якщо на всіх заправках бензину менше, ніж потрібно на проїзд до наступної, в результаті цього циклу старт рівний останньому індексу, він завжди спрацює. Або не останньому, а там кількості станцій. Так? Тому що ми в результаті цього циклу от старт буде таким, що з його допомогою можна доїхати до останньої станції. То, зокрема, з останньої станції до останньої завжди можна доїхати. Так? В процесі такої симуляції ми забули про те, що у нас є якийсь префікс, який також потрібно проїхати. От, в принципі, можна було б продовжити симуляцію по колу, але я скажу інакше. Скажу, що у нас є проста умова, коли не можна проїхати. Це якщо сумарна кількість бензину, доступного на заправках, менша, ніж сумарна довжина маршруту, тоді проїхати точно не можна. Я думаю, тут ніхто не посперечається. От, цікавіше питання, чому якщо навпаки, то завжди можна проїхати? А поки що давайте пересвідчимося в тому, що це дійсно так. От. А насправді, напевне, відповідь на це питання краще дасть наступний розв'язок, який ми розглянемо. Єдине, що я хотів би тут якісь по стилю зміни внести. Тут ми проходимося по двом масивам з індексом. Так, в Python це зазвичай роблять за допомогою, ну, проходитися по двом масивам за допомогою zip, так? А з індексом за допомогою enumerate. А то мені трішки очі ріже. Прохід з індексом. Ну, тобто, напевне, на Python я б написав щось таке. Але це принципово нічого не змінило. Тепер Про який наступний підхід я говорив? Давайте почнемо з того, що оцей наш zip запам'ятаємо кудись. Так? Що ми тут розглядаємо? Ми тут розглядаємо їхні різниці, так? Ми не колись в грудні розглядали спосіб взяти різниці. Такий функціональний трішки. Давайте його застосуємо. Полягає він в тому, що ви берете різниці, так? По ідеї, це міг бути map, але там потрібна розпаковка, тому використовується star map. От. Просто продемонструю, що я. Ну, крім того, що я прибрав там умову на мінус одиницю, нічого особливо не змінилося. Так? Тепер, що тут відбувається? Ви проходитеся в циклі, так і додаєте елементи якогось там масива. Ну, взагалі кажучи, не масива, а генератора, але не принципово. Значить, це ніщо інше, як префіксні суми. Так? І щоразу, коли у вас префіксна сума менше нуля, ви про неї забуваєте про відповідний префікс. Я стверджую, що насправді в результаті таких маніпуляцій у вас старт буде індексом мінімальної префіксної суми. Плюс 1. А чому так? Тому що спочатку у вас мінімальна префіксна сума 0. Якщо ви колись прийшли в менше, ніж 0, це означає, що нова префіксна сума менша, ніж мінімум до цього. Так? Далі ви забуваєте про префікс і кажете: добре, я піду, поки знов не зустріну щось менше, ніж 0. Якщо ви зустріли щось менше, ніж 0, то це означає, що нова префіксна сума менша за початкову. Початкова була мінімум до цього. Мінімумом, який ви бачили до цього. Значить, що ви в результаті цього циклу старт виставляєте плюс-мінус в позицію мінімальної префіксної суми. То, щоб було точно в позицію, треба тут взяти exclusive scan, так, тобто з нулем. Бо accumulate він inclusive.
Ну і до списку доведеться сконвертувати, бо я зараз буду всякими функціями користатися, які двічі по ітератору проходяться. Тут він мені ще потрібен. Значить, ми шукаємо, так, мінімальну префіксну суму. От. І я хочу її просто брати і повертати. Ну, це знову-таки не спрацює там, де відповідь мінус одиниця. Але я стверджую, що тут можна трішки підправити. Можна, в принципі, так написати. Що якщо у вас старт в результаті приїхав в останній індекс, то все погано. І це єдиний випадок, коли все погано. Логіка тут така, що якщо ви вже починаєте з мінімальної префіксної суми, так, то, по ідеї, гірше ніколи не повинно бути. Єдиний випадок, коли буває гірше, це от коли вся сума, так, тому що починаючи з мінімальної префіксної суми, ви, по суті, її замінюєте на 0, а всі решта збільшуєте на її значення. От. Якщо вже так вийшло, що у вас все ще знову після цього збільшення є менша префіксна сума, то це означає, що сума всього масиву менше, ніж 0. Тобто ви так, мінімальна префіксна сума – це от остання, тобто сума всього. Тоді, прокрутивши масив до стартової позиції, ви нічого не змінили. Так, тому що у вас, ну, якщо старт – це n, так, то це те саме, що старт – це 0. Тому такого if мало би вистачати. Можливо, я про щось забув. Мені кажуть, що мінімальний індекс 2. Ні, ну я можу, звісно, тут написати, якщо на нашу умову повернути, якщо, типу, сума костів менше рівна, ніж сума газу. Але мені здавалося, що там була якась більш культурна умова. Це працює. Зараз я згадаю, що за умова там була.
Добре, давайте просто подивимося в мої посилки. Це не та посилка, яку я хотів подивитися. А, ну, в принципі, так. Замість того, щоб запускати ще раз цикл, можна було виставити умову, якщо остання префіксна сума принаймні 0. Тоді має працювати. От, дійсно. Тепер працює. Тобто альтернативний підхід до розв'язання такої задачі – це починати з мінімальної префіксної суми. Якщо ви для себе намалюєте картинку у вигляді стартуємо з нуля, йдемо вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, от, то ви побачите, що стартуючи з якоїсь позиції, у вас форма графіку не змінюється, так, змінюється лише там, він вгору вниз сувається. Це такий графічний спосіб пояснити, чому ми стартуємо з мінімальної префіксної суми. От. Ну і як я вже казав, типу, пояснення, чому критерій, що сума більше рівна нам підходить, полягає в тому, що якщо завжди існує менша префіксна сума, то вона має бути останньою. Так? А остання сума – це сума всього масиву. Такий розв'язок при бажанні можна трішки стиснути. От, насправді, нам там єдине, про що потрібно прям запам'ятати в список, це префіксні суми. Так? Ну, якщо ви там з тих людей, які не пишуть імена модулів, то це не так вже й погано виглядає. Давайте відправлю, просто про всяк випадок. Ну, тобто, дійсно, при великому бажанні можна весь розв'язок стиснути до того, що ви шукаєте префіксні суми, а потім от індекс мінімальної префіксної суми, якщо сума всіх невід'ємна. Так? Якщо, ну, мені здається, такий розв'язок вартий уваги, тому що попри жахіття, яке відбувається ось тут, так, його все ще можна прочитати. Якщо ви вірите в те, що людина правильно порахувала префіксні суми, так, то оце разом з цим дуже гарно читається. Беремо префіксні суми і шукаємо індекс мінімальної префіксної суми. От.
Тепер, ну, складність всіх підходів, вона лінійна по часу. Недоліком такого підходу, насправді, ну, крім суб'єктивної читабельності, є те, що він використовує все-таки лінійну пам'ять на збереження префіксних сум. В той час, як раніше, ми там все на ходу робили, і виходила константна додаткова пам'ять. Такі справи. Це, напевно, все, що я хотів розповісти на сьогодні. Якщо маєте питання по якомусь з підходів, обов'язково задавайте їх в коментарях. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке, наприклад, такий спосіб шукати, розв'язувати задачу через мінімальну префіксну суму. Або, можливо, ви не знали, що це насправді майже алгоритм Кадана пошуку підмасиву з максимальною сумою. От, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.